Кожного божого дня я продаю себе. Ага, саме так, як в ескорті. І ви також. А якщо ви цього не робите, то тоді це відео для вас. Привіт, мене звати Анна Лютько, я маркетолог, я вивчаю психологію, і сьогодні поговоримо про вміння продавати себе. Не знаю, задумувалися ви чи ні, але кожного дня ми, усі люди, люди світу, ми продаємо себе у тому чи іншому плані. Ми продаємо себе на співбесідах на роботу. Ми продаємо себе кожного разу, коли ми спілкуємося з клієнтом, якщо ви маркетолог або підприємець. Кожного дня ми продаємо себе навіть у компанії з новими людьми, щоб спозиціонувати себе так, щоб їх зацікавити і з ними, можливо, якісь створити дружні зв'язки. А ми продаємо себе на побаченнях. Ми продаємо себе кожного дня. І якщо у вас цієї навички немає, то я вважаю, що її треба дуже сильно прокачувати. Одразу почну з прикладу. Я володію компанією агенції з маркетингу, і дуже часто я викидаю вакансії на те, що ми шукаємо ту чи іншу людину. І мене дійсно дивує кожного разу, коли люди присилають мені повідомлення типу «Привіт! Ось моє резюме». Ну це ще не найгірший варіант. Іноді мені приходить а, лист, наприклад, на пошту, де написано «Привіт, мені цікаво». І все. Навіть ну, немає якогось вкладеного файлу чи з резюме, чи взагалі нічого. На що ця людина розраховує, я не розумію взагалі. Тобто людина не вміє себе продати, себе подати. Так само, знаєте, іноді я підвисаю в Bumble, це аналог Тіндера, і те ж саме я бачу з чоловіками, коли замість того, щоб якусь цікаву розмову завести зі мною, мені чоловік може написати «Привіт, як справи? Як ся маєш?» Ти такий, ну окей, а що ти тут робиш? А як те те? Ну, тобто людина, яка зацікавлена у іншій людині, навіть не може зробити якісь певні дії, щоб стимулювати розмову, для того, щоб зацікавити. Дивіться, ми зараз живемо у еру перенасичення в усім, майже всім. Ми проходимо в супермаркет, і в нас цілі полиці води. Десятки, цілі полиці шоколаду, тобто, і ще й не відрізняється ціною цей шоколад, ти взагалі там не розумієш різниці в цьому. Ми заходимо в інтернет, просто мільйони доступних відео передивитися. Ми заходимо, не знаю, будь-що, якийсь курс купити, десятки пропозицій. Ми заходимо в той самий Тіндер, і в той самий Тіндер просто десятки мільйони чоловіків, яких можна обрати. І ми просто у цьому виборі губимося. Тому якщо ми не позиціонуємо себе, не вміємо навіть профіль написати свій на додатку для знайомств, а, щось цікаве, то я не знаю взагалі, як ми можемо з чимось конкурувати. Кожного разу, коли я сиджу на сайті знайомств, дивлюся просто одні ті самі профілі, там, де нічого не заповнено, або якась там типу «Привіт, мене звати Педро, я люблю пиво, пляж», я просто живу в Іспанії, пиво, пляж і подорожувати. І кожна друга анкета, вона така, така сама. Тупо однакові люди. І звісно, що, наприклад, цей Педро, в нього набагато більше цікавих речей, аніж він, але, але він навіть не пробує себе продати, написати щось, що було цікаво. І каже, блін, ну, зайди в чат джі пі ті і спитай чат джі пі ті, напиши мені для сайту знайомств якусь, ну, не знаю, якусь шутку, щоб притягнути око якесь, не знаю, там, ну, типу, розкажи чату джі пі ті, він за тебе складе, ну, за які зусилля зроби, чи, чи що, це така мамина царапінка, що за тебе повинні усі кидатися, а потім такі, о, блін, а щось там сто-п'ятсот резюме відправив, а мені ніхто не відповідає, не можу знайти роботу. А, а ти вмієш себе продати в цьому резюме? А, ось щось я там сиджу-сиджу, типу, на сайті знайомств, мене ніхто на побачення не запрошує, або там мечів нема. А ти що там зробив на сайті знайомств, щоб виділитися тупо з зашкварної сірої толпи? Ну, come on. І так само, в принципі, в усьому. Я там ось з людьми там зустрічаюся, купа знайомих, типу, друзів нема, там ходжу на якісь заходи, але ось або бізнес-клієнтів не можу знайти. А ти що зробив, щоб себе продати? Що ти зробив на бізнес-заході, щоб люди, в яких вже є якісь бізнес, статки і так далі, вони були в тебе, в тебе зацікавлені. Що ти там став і помурчав такий, м-м, у мене є бізнес, ми займаємося поліграфією. Ну, типу, дійсно, ну, людина, якийсь підприємець, він прийшов на захід, в нього варіант поспілкуватися з ста людьми. Ну, зроби хоч щось, щоб виділитися з толпи, щоб саме з тобою захотіли поспілкуватися. І це саме стосується усіх сфер нашого життя. А насправді ми навіть не замислюємося, що кожного дня ми позиціонуємо себе як певний продукт. Кожен з нас багатогранний, в нього дуже велика кількість хобі. Одна людина може цікавитися і, наприклад, читанням книг, і вишивкою, і якимось певним спортом, і любити подорожувати, і все. Але коли ми, ми ж не можемо на будь-яку людину, чи то на співбесіді, чи то щойно познайомилися, ми хотіли б якось подружитися з нею, ми ж не можемо вивалити все. Тому по факту ми фільтруємо те, що ми говоримо, і те, що ми не говоримо.
Ну, ми ж не будемо на співбесіді розповідати по півгодини, що ми любимо пити вино і їздити там у якісь винні тури і взагалі кожного вечора там спробувати нову пляшку. Ні, ми це не будемо. Ми більш зосередимося на якихось своїх професійних досягненнях. Так само, як ми ж не будемо розповідати там у винному турі, де всі вже, ну, такі трошки гиць-гиць, а, про те, що там я займаюся спортом п'ять разів на тиждень. Ну, саме тим людям, можливо, це буде не цікаво. А кожного разу, коли ми вдягаємо одяг, ми також себе позиціонуємо. Якщо ми йдемо, наприклад, у оперу, ми навряд чи натягнемо на себе якісь спортивні лахи, або якщо ми йдемо в театр також, і так само, ну, типу, дуже смішно, якщо ми прийдемо в спортзал, там, не знаю, з зачіскою, з макіяжем і так далі, тому що є певні стереотипи, так, як люди вдягаються в певні міста, е, місця. І, відповідно, ну, уявіть собі ситуацію, якщо ви на перше побачення, типу, з чоловіком прийдете в якийсь, ну, просто в барчик, прийдете в якійсь вечірній сукні, і, ну, типу, що людина подумає? Ну, типу, come on, не, типу, щось вона не відстрелює в цьому житті, так, ну, так вирядитися. Так само відбувається, в принципі, з усім, з позиціонуванням. Кожен із нас, він продукт. І він позиціонує себе у певному середовищі. І ось вміння продавати себе і правильно позиціонувати – це є ніщо інше, як звичайний маркетинг. Це те, що ми, чим ми, маркетологи, займаємося щодня. Отже, як якісно продати себе? А, перш за все, треба виділити вашу мету. Чи хочете ви вкладати саме свій ресурс у цю дію чи ні? Наприклад, якщо ви познайомилися з людьми в аеропорту, ви знаєте, що ви більше ніколи їх не побачите, то змісту, ну, типу, дуже напружуватися ради цього немає. Але якщо ви, наприклад, переїхали в нову країну, нове місто, і ви зустрілися з діаспорою, то, звісно, краще завести якісь е, зв'язки, подружитися з кимось, бо вам це потрібно більше. Так само, наприклад, з відносинами. Якщо ви е, підвисаєте також на додатках для знайомств, просто оприділити, чи хочете ви дійсно знайти там людину, з якою продовжити якісь романтичні стосунки, чи о, якась певна анкета вас зацікавила, і ви можете вкласти туди більше свого ресурсу. Тобто завжди про пріоритетність. Бо психологія людини, коли людина бачить «Привіт, напиши мені, привіт, мені цікаво», вона просто сприймає це як, ну, насправді отаке, знаєте, на їбись трошки. Написано, ну, типу, і ніхто на таке взагалі не реагує. Тому, якщо дійсно у вас ця дія є в пріоритеті, то тоді вкладіться. Якщо дії в пріоритеті немає, то просто забийте і йдіть далі.
А це перше. По-друге, упакуйте себе. Бути продуктом – це не значить, що це бути фальшивкою. Бути продуктом – це усвідомлювати свої сильні, слабкі сторони і просто це упакувати. Ми знаємо, що ми сильні в цьому, цьому і цьому, слабкі у цьому. І цю інформацію про які слабкості, ну, можна трошечки там на пізніше залишити. Третім пунктом можу зазначити те, що послухайте, що інші люди говорять. Якщо ми маємо на увазі якусь живу комунікацію, що людина інша про себе вам розповідає. Якщо, наприклад, людина зожник і там шість разів на тиждень тренується і їсть лише відварну курятину, то буде якось дивно розповідати їй, як ти побухав минулого четверга, що просто потім нічого е, згадати не міг. Відповідно, послухайте, якщо ми кажемо про, наприклад, роботодавця, про якусь компанію, зайдіть, подивіться, хто ця людина, що проводить вам інтерв'ю, чим вона живе, чим вона, що вона, як вона себе позиціонує в соціальних мережах. І, відповідно, навіть коли ви розповідаєте, ви можете трошки надавити на якийсь якір. Тобто ви подивилися, що та певна людина, наприклад, грає в волейбол. І можете також зазначити, що ось я там колись в школі також грав і дуже полюбляв волейбол, і одразу буде якийсь певний конект. Тобто вже щось спільне буде. Це дуже прикольна штука, можна використовувати взагалі в житті. Тому, перш ніж позиціонувати себе, зрозумійте, що за людина перед вами, які в неї хобі, інтереси. Якщо ви після цього визначилися, що вам дійсно цікаво з цією людиною, а, не знаю, створити якісь дружні стосунки, романтичні, чи бізнес-стосунки, чи ще щось, просто розповідайте про себе ваші сильні сторони з розрізу того, що цікавить людину. Якщо одна людина цікавиться, типу, блін, працювати, типу, купу годин на день, побудувати мільйонний стартап, то просто буде дивно їй розповідати, наприклад, там, що ви вже шість разів за цей рік з'їздили у відпустку і, і так далі. Тобто знайдіть якісь спільне і потрошку продавайте себе. А продавати себе дуже важливо. Ось, наприклад, також а, приклад. Я живу на півдні Іспанії. Я доволі таки часто подорожую, але в мене є собака, яку я не можу залишити в готелі і не можу, ну, подекуди взяти з собою. Я шукаю людей о, у певних групах, які приїздять, о, живуть в моїй квартирі о, в одному з найгарніших міст Європи. Вони живуть безкоштовно, вони вигулюють мою собаку, вони її кормлять. І, відповідно, я ось іноді навіть їм купую фрукти, вино, просто щоб людям було комфортніше. І коли я викидаю таку об'яву, дуже багато людей з Північної Європи, вони зазвичай цікавляться, типу, а чо б ні, типу, білети по Європі по двадцять євро, двадцять євро взяв, поїхав, там, типу, під, сон, під сонечком собі грієшся. Але також люди мені пишуть: Я тобі написав повідомлення, або мені цікаво. Мені цікаво, напиши мені. Ну, типу, come on. Це також про невміння себе продавати. Я вважаю, що вміння продавати себе – це одна з найважливіших навичок. Якщо, навіть якщо ти супергеніальна людина, суперкласна, цікава, але ти не можеш донести цього до інших людей, то цінності в тебе, в принципі, ніякої у суспільстві не буде. Тому вчіться продавати себе, прикладайте за цього зусилля, будьте неординарними. І тоді все буде прям бомбезно, і ви зможете досягти успіху, в принципі, в усьому, чого ви хочете в цьому житті.